Чому це так? Чому це завжди трапляється тільки зі мною? Як далі жити?
Вихід завжди є. Звернися до тих, хто поруч.
Обговори те, що тебе турбує, з психологом чи будь-ким, кому ти довіряєш.
Відкривай та розвивай собі творчі таланти.
Досліджуй світ навколо себе.
Проводь час з друзями.
Поділися своїми переживаннями з улюбленою іграшкою.
Будь фізично активним, займайся спортом.
Грай настільні ігри, розвивай свій інтелект, читай.
Медитуй, слухай звуки природи, мисли позитивно.